Я вже занадто старий, щоб пам'ятати.
Тарас Шевченко. Не знаю. Ивана Франко.
Пифагоровы штаны.
Все стороны равны, да.
Не помню, скажем так. Давно було.
Як звучить теорема Піфагора?
Я вже занадто старий, щоб пам'ятати.
Пифагоровы штаны.
Все стороны равны, да.
Уже не помним. Пенсионеры.
Сумма квадратов катетов равна квадрату гипотенузы.
Квадрат гипотенузы равен квадрату сумме квадратов катетов.
Що таке гіподинамія?
Гіподинамія. Хлопці, ви з такими питаннями краще до якихось учнів підходьте.
Без понятия.
Заболевание такое.
Не зовсім.
Ну, це я вже не можу вам сказати.
Малоподвижный образ жизни.
Малоподвижный образ жизни, да.
Що міряють дозиметром?
Дозиметром радіацію.
Радиацию.
Радиацию, да.
Дозу радиации, по-моему, если не ошибаюсь.
Радиацию.
Ну, я так думаю, фон, радіоактивний фон.
З чого складається молекула води?
Ну, H2O. Тобто H гідроген, оксиген, кисень.
Два атома водорода и один кислорода.
Два атома водорода и один атом кислорода.
Кисень и водород.
H2O.
А що це означає?
Ну, два углевода, кислород.
Хто написав твір «Старий і море»?
Старе море. Не пам'ятаю, зарубіжна це література, точно пам'ятаю, автора не пам'ятаю вже.
Тарас Шевченко. Не знаю. Ивана Франко. Иван Франко.
Я це вже не знаю. Не помню, скажем так. Давно було.
Хемингуэй, кажется.
По-моему, ну, не даю гарантии.
Хемингуэй, кажется.
Так.
Да.
Хемингуэй.
Хемингуэй.
Правильно.